У наступному сюжеті ви побачите роботу досвідчених інструкторів бойових морпіхів, морпіхів тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти. Після навчальних центрів та базової підготовки на новобранців чекає ще двотижневий курс адаптації в бригаді. І це максимально реалістичні злагодження, під час яких відпрацьовують усі тонкощі майбутньої бойової роботи. Фінальний день такої підготовки бачила Луїза Єрьоміна.
Засоби мінування, тобто ваша задача їх виявити і обійти.
Останні настанови інструкторів і розпочинається фінальний день підготовки новобранців тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти.
Тобто ми адаптуємо особовий склад до нашої лінії бойового зіткнення, до завдань, якими займається бригада.
Віталій у війську з двадцять другого року пішов добровольцем. За його плечима звільнення Херсонщини та бойові завдання на островах. Під Казачими Лагерями отримав важке поранення. Нині після реабілітації навчає новобранців всім тонкощам бою.
Це адаптація, ми намагаємося використовувати саме те, що було в нашому житті, тобто як ворог себе поводить, де він буде, скоріше за все, захований, яким чином він буде мінувати посадку.
Такий чотирнадцятиденний курс адаптації бійців у бригаді надзвичайно важливий, кажуть інструктори. Після навчальних центрів і базової підготовки новобранці мають змогу повчитися безпосередньо у досвідчених бойових морпіхів.
Це в нас вже злагодження з бригадою, і якщо порівнювати з Б З В П, базовим курсом, то тут набагато якісніше, предметніше, ну, конкретно. Більш індивідуальний підхід до кожного бійця.
На цих злагодженнях є і добровольці, і мобілізовані, і ті, хто вирішив підписати контракт.
Вони, перше, тактично, скрупульозно, можна, скажімо так сказати, підходять до пояснення якихось деталей, відтреновують кожен день, буквально кожен день наші знання. Вчать стріляти, медицині, орієнтування – це не, не важко.
Робота, більш за все, буде пов'язана з дронами, розвідка.
Дмитрові двадцять три, сам з Одеси, доброволець, розповідає, на цих злагодженнях досвід інструкторів безцінний, бо вони вчать не лише тому, як виконати бойове завдання, а й тому, як зберегти життя та здоров'я.
Це вони можуть там пояснити якісь моменти, які ми можемо прочитати в книжці, але на сам, <laughs> на самом деле там буде по-іншому.
За легендою, новобранці пішки пересуваються спеціально прокладеним маршрутом, в небі постійно кружляє ворожий дрон.
Візуально спостерігаю, працюю, друже.
За кожним рухом протягом всього маршруту слідкує інструктор.
Група пересувалася під прикриттям місцевості. У разі Виявлення якогось руху, ворожий дрон, навіть якщо йому щось здалося, просто що змінилося, може відпрацювати скидом.
Андрій – досвідчений інструктор.
Все одно будемо робити упор на те, щоб відстань тобі ще потрібно, то ти можеш по цьому
До двадцять другого року викладач Одеського національного морського університету. З початком Великої війни пішов до війська добровольцем. За його плечима бої на Херсонщині та операції на островах. З досвіду каже, нині головна небезпека – дрони.
В першу чергу це стосується дронів, збільшилась їх кількість і все одно будемо робити упор на те, щоб захист від небезпеки, яка йде з неба.
Це імітація скиду з дрону, якщо ворожі очі помітили бійців. Ці злагодження максимально реалістичні. Новобранці мають дотримуватися маршруту. Попереду ділянка з мінними загородженнями.
Ми зараз зріжемо. Це не так і просто по цих кущах туди-сюди.
Кінцевої визначеної позиції.
Інструктори розбирають кожну помилку і дають настанови.
Це початковий твій маршрут.
Да. От ми тут.
Ну, розумієш, от зараз ти тут знаходишся і все, що ти можеш визначити, це ось ту точку.
Це бойове завдання новобранці виконали, та досвідчені бійці не дають оцінки діям.
Місцеположення і дивитись переміщення і підійти сюди.
Втім, докладно обговорюють деталі пройденого, намагаючись максимально передати свої знання.
Тому що ти маєш цього трека маршрут буде.
Ми намагаємося зробити умови, за яких хлопці на наших помилках навчаться, пропрацюють наші помилки і не допустять їх того, що ці помилки як мінімум коштують здоров'я, як в найгіршому випадку коштують життя найкращих воїнів.
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.